Вітаємо! Сьогодні розповімо про вплив сиру та лляної олії на онкологічні захворювання. Відомо, що харчові продукти здатні оздоровлювати тіло та навіть допомагати боротися з хворобами. Легендарна німецька вчена Йоханна Будвіг розробила дієту на основі натурального сиру та сиродавленої лляної олії, що допомагала понад дев'яносто відсотків її пацієнтів. Дослідження та результати. США. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Вивчення впливу сиру з лляною олією при меланомі показало, що ці продукти гальмують метастази. Канада, дві тисячі четвертий рік. Дослідження раку молочної залози у мишей підтвердило, що сир з лляною олією уповільнює ріст онкоклітин. Швеція, дві тисячі сьомий рік. Досліди на мишах довели, що лляна олія та сир підвищують виживаність при раку грудей. Університет Дьюка, США. Експерименти на мишах та добровольцях з раком простати показали, що комбінація сиру та лляної олії сповільнює прогресування хвороби та метастазування. Вживання та рецепти. Натщесерце приймайте сир з лляною олією холодного віджиму. А можна зробити пасту сиру, олії, солі та кропу для бутербродів. Або десерт з медом, ваніліном та горіхами. Рекомендації. Щоденно вживайте двісті грамів сиру зі столовою ложкою лляної олії. Вибирайте якісні продукти, зокрема лляну олію холодного віджиму від Craft Oil. Craft Oil виготовляє рослинні олії без термічної обробки з дотриманням високих стандартів. Замовляйте лляну олію преміум якості на сайті Craft Oil. Дякуємо за увагу!